В одному відомому і людному парку стояв камінь. Простий собі такий камінь, нічим не примітний. Одного разу цей камінь побачив скульптор. Він обійшов навколо нього кілька разів та пішов у задумі. Через деякий час скульптор повернувся в парк, прихопивши з собою інструменти. Він працював молотком та зубилом, стукав, відбиваючи великі й маленькі шматочки. Поліцейські обгородили ділянку, щоб якийсь уламок не потрапив випадково в перехожого. На подив, скульптор досить швидко закінчив роботу і сказав, що можна прибрати огорожу. Багато людей пішло дивитися на роботу скульптора. Це була чудова скульптура. Люди почали хвалити скульптора. Це ж треба, яка краса, говорили одні. А раніше був просто камінь, казали інші. Ще б, адже це велика робота талановитого скульптора, вигукували треті. Похвала сипалася з усіх боків. А приголомшений скульптор скромно сказав: «Що ви, я не зробив нічого особливого. Ця скульптура завжди була в цьому камені. Ви хіба не бачили цю красу? Я ж просто прибрав все зайве».